Вітаю, друзі! Хочу познайомити в цьому відео вас з маленькою подорожжю до Буковелю. Плануємо доїхати до Львову і зупинитись там на ніч, а на наступний день вже вирушити прямо у Буковель. Я беру вас з собою і сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! У нас лишилась годинка 15 хвилин до Львову, і ми вже будемо на місці. Я покажу вам, який ми обрали готель, а завтра вже разом вирушимо до Буковелю. Виїжджали ми з Києва на машині о 18 годині вечора, і нам вдалося доїхати десь за 4-5 годин. Вчора ми приїхали дуже пізно, тому я вирішила вже не знімати, а от зараз зраночку покажу вам вигляд з вікна. Номер я вирішила не показувати, адже там немає нічого незвичайного, просто ліжко комфортне з великим матрасом та санвузол. Але є все для того, щоб комфортно переночувати. Ми вже рухаємось на вихід. Плануємо поснідати в нашому улюбленому закладі у Львові, який має назву «Панорама», і будемо вирушати. Покажу вам трохи середину готелю. Це лобі-бар, він працює 24 на 7. В ньому ви можете випити чаю, кави, можливо, щось перекусити, а також в ньому є алкогольні напої.
Будь ласка, дякую.
Готель розташований, якщо їхати на машині, 8-10 кілометрів від Львову, не в самому центрі, але також досить зручне розташування. Стандартний номер в цьому готелі на двох коштує 2520 гривень. Сніданок не входить, але ви можете придбати його додатково за 120 гривень. В готелі, звісно, є магазин продуктовий та ресторан, де ви можете поснідати, повечеряти або пообідати. Ми досить швидко майже доїхали до центру Львова. Львів, звісно, вражає своєю красою, своєю архітектурою. Хто не був у Львові, щиро раджу вам відвідати це місто.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, baby.
Добрий день.
Forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
Я тут завжди беру цей сніданок, хоча вибір великий і все прям, дуже смачне. Варто спробувати. В деяких селищах було відчуття, ніби вже прийшла весна і ніякого натяку на сніг. Плюс 7 і яскраве сонце. Але ближче до Буковелю ми відчули справжню зиму.
Ми вже доїжджаємо до Буковеля. Хто тут був, точно вгадає ці дороги, цю неймовірно засніжену красу. Нарешті ми заселились до готелю. Я вам покажу зараз невеличкий рум-тур. Ми тут вже не вперше. Готель просто неймовірно розкішний. Тут все продумано до деталей і раджу вам звертати на це увагу, тому що це додає якоїсь особливої атмосфери і відчуття турботи та піклування про кожного гостя. Наприклад, як цей чай. Тут є ранковий чай, <laughs> настрій називається, є вечірній чай заспокійливий і є обідній чай, який ви можете випити в обід там для покращення травлення і тому подібне. Також набір посуду для чайної церемонії. Я вже навіть один чай <laughs> вирішила випити, спробувати, тому що я їх дуже полюбляю, вони абсолютно натуральні. Рухаємось до гардеробної, вона доволі велика. Я думаю, скільки б речей ви з собою не привезли, все поміститься. В цілому вітальня, тут електричні штори, красиві крісла, на яких ви можете відпочити, санвузол з душовою і туалетом. Повертаємось до деталей, можете помітити таку пам'ятку. Якщо ви не бажаєте замінювати постіль, то притримуйтесь тих правил, які написані на ній. Навіть є меню подушок, ви можете обрати будь-яку подушку, ознайомитись з її властивостями і замовити її собі на ресепшні. Також ви можете придбати абсолютно все, що ви бачите в цьому готелі. Ці килимки приносять вам до номеру перед сном, щоб вашим ніжкам не було твердо, якщо ви стаєте з ліжка, щоб ви могли ступати на м'якенькі подушечки. Комфортне велике ліжко, дуже м'який зручний матрас, ковдри просто невагомі, як хмаринка. Тут схований телевізор, тому якщо хочете щось подивитися, відкриваєте дверцята і переглядаєте все, що вам заманеться. Сольова лампа, це дуже корисно, до речі, в кожному номері є така. Вона виконує роль маленького світильничка і наповнює повітря різними корисними властивостями. Якщо ви приїхали відпочивати з тваринками, ви можете помітити ось таке пет-меню з будь-якими смаколиками для вашого улюбленця. Це просто неймовірно крута деталь, яка мене вражає. А тут ви можете побачити меню подушок, меблів, взагалі будь-чого, що знаходиться в готелі, що вас оточує, і придбати це.
Взагалі в Буковель приїжджають для чого? Для того, напевно, щоб помилуватися природою, лісами, засніженими горами та, звісно, покататися на лижах. Я кататися на лижах не вмію, але я сподіваюся, що в цей раз я нарешті навчуся. Я навіть придбала собі лижний костюм.
Зазвичай з цим нема проблем, тому що можна взяти собі інструктора і повчитися на дитячій гірці. Ще Буковель славиться своїми чудовими закладами, курортними містечками. Тут є де погуляти, є що подивитися. Але, звісно, якщо ви були тут вже більше аніж 5 разів, то, напевно, окрім лиж, вас тут більше нічого не буде цікавити. Є тут дуже цікаві заклади. Наприклад, є заклад «Грибова хата» з дуже такою українською атмосферою, де вас зустрічають персонал в українських традиційних костюмах, пригощають вас українськими смачними стравами, варениками, бограчем, борщем і так далі. Напевне, за чим туди йдуть, це скуштувати гриби. Якщо ви будете відвідувати їхні місцеві базарчики, ярмарки, там скрізь ви можете побачити або закриті гриби, або сушені гриби. Закриті — це як називається?
Консервовані?
Консервовані гриби. Там можна знайти взагалі безліч товарів, що завгодно, від одягу до косметики і до домашнього інвентарю. Також в кожному готелі, ну майже кожному, є спа-комплекс. Тут практично він є всюди, тому що люди, напевно, їдуть сюди за тим, щоб покататися на лижах, а потім піти і релакснути в сауну, в басейн і провести час якось так спокійно, лайтово в спа-зоні. Ще з розваг тут можуть бути квадроцикли. Квадроцикли – це ви катаєтесь по горам з інструктором обов'язково, хоча можливо орендувати окремо, і якщо ви професіонал, то можна самим покататися. Але я б не ризикувала, тому що гірська місцевість, вона дуже небезпечна, і ніколи ви не знаєте, що може вас очікувати там в лісі, на горах. Колись була ситуація, що ми каталися на квадроциклах, і квадроцикл зламався посеред ліса в горах. Але в нас був інструктор, тому він покликав підмогу і все, приїхали, полагодили, і ми спокійно повернулися назад. Тому відпочивайте, розважайтесь, але думайте в першу чергу про безпеку. Якщо все-таки завтра мені пощастить спробувати покататися на лижах, то обов'язково вам це все покажу. Та покажу вам, чим можна зайнятися в Буковелі тим людям, які не вміють кататися на лижах.
Доброго ранку, ми вийшли на сніданок. Він входить у вартість номеру. Ви можете замовляти всі позиції, які є в ранковому меню, без обмежень в кількості.
Друзі, всім привіт! Ми так і не дібралися до лижів, поки що поснідали. А зараз будемо виходити в місто, купити лижні костюми.
І, можливо, нам повезе.
І ми все ж таки покатаємось сьогодні.
You know, ain't never let you go. You're mine.
На кожному поверсі є стенди, де представлені товари, з якими ви можете детально ознайомитись і придбати, якщо щось буде до вподоби. Як я казала раніше, ви можете придбати абсолютно все, що вас оточує в готелі: косметика, одяг, їжа, меблі, декор.
You're mine for sure.
З погодою нам дуже сьогодні повезло, тому що сонячно і не холодно. Така краса. Клас. Я, звісно, дуже хотіла покататися, але я думаю, якщо сьогодні не встигнемо, то наступний раз обов'язково.
Це не фото, це відео.
Я снимаю.
Давай. Клас.
Я наробила класних фоток, вся в снігу. Ще в мене є надія на те, що, можливо, ми сьогодні покатаємося, але це ще не точно. Ми були в готелі Бука, розвідали тут обстановку і пообідали. Смачно, але в Буковелі є набагато кращі і набагато смачніші ресторани. Я вам скоро розповім про них і зроблю таку маленький довідник, де краще побувати, які ресторани краще відвідати, які ресторани відвідати в першу чергу. Тому що от ми приїхали сюди, але смачно, але ми лишились не дуже задоволені. Сподіваюсь, що поїдемо зараз в готель, переодягнемося і на лижі нарешті. Ввечері спа. Ну, це як завжди. Це класична історія: ввечері спа, а після спа смачна вечеря і лягати спати. Сезон у самому розпалі, людей багато, але в Буковелі раніше набагато більше людей було. В зв'язку з подіями, з повномасштабним вторгненням, туристів набагато менше, але вони є. Ще тут є дуже класне місце, це як гірка, вона в лісі знаходиться, і ти з гори, отак, як на американських горках, спускаєшся по ній. Ми хотіли піти, але ж як і з лижами, в принципі.
Ми зайшли в один із магазинів знаряддя для професійного катання на лижах. Я вам покажу асортимент, який тут є. Тут є абсолютно все. Якщо ви приїхали без нічого і плануєте щось придбати, тут це можна запросто зробити. Але я раджу все ж таки замовляти десь в інтернеті, тому що ціни дуже високі.
До речі, якщо ви приїхали без амуніції, без костюму, без всього, ви все можете тут придбати. Від купальника до балаклави, до шльому, окуляри, костюми, термобілизна, все є. Але якщо ви так на разок, то можна і орендувати. Якщо ви професійно катаєтесь, то, звісно, краще вже собі придбати те, що буде найкомфортніше для вас, і носити його постійно вже, коли будете приїжджати. Зараз я піднімаюсь в парк, можете здогадатися, на лижі ми сьогодні не потрапили. Мені пообіцяли піти на них завтра. Трохи розкажу вам про спа. Тут є такий міні-бар, тут можна щось придбати. Тут стоїть безкоштовна водичка, вода з лимоном та м'ятою. Тут є чаї. Це чай оздоровчий, чай очисний, чай ароматний, чай вітамінний. Можна собі заварити чайок, напій енергія спа. Це якісь, напевно, щось таке цікаве для енергії. Ось такий вид. Дуже гарно. Ну, атмосфера максимально релакс. Тут така, напевно, лаунж-зона. Можна посидіти, відпочити, але людей небагато. Скрізь максимальна тиша. Тут зона масажів. Тут, напевно, ще одна сауна. Тут теж. Я вже була в сауні, була в хамамі і була в басейні. Тут є вихід з басейну на вулицю, можете виплисти з приміщення на вулицю, але там достатньо прохолодно. Дивно, тому що ти, коли випливаєш на вулицю, хотілося б, щоб вода була максимально гарячою, як в чані, а тут вона такої ж самої температури, як і в приміщенні. І холодно, прям дуже холодно. Я взагалі обожнюю чани і обожнюю теплі джакузі, джакузі на вулиці, гарячі басейни на вулиці. Це прям кайф. Так, це, напевно, соляна кімната. Потім в неї зайдемо. Лід. А оце, до речі, м'ятний душ, він дуже класний, освіжає, особливо після сауни. Це соляна кімната, тут можна просто полежати, відпочити. Нікого немає, але кажуть, що це дуже корисно.
Взагалі, якщо хочеться максимального оздоровлення, релаксу і тиші, то я думаю, що це буде готель Хей. Тут немає кальянів, тут ніде не палять, тут все максимально за природу, за збереження природи. Я обожнюю цей готель просто за естетику. Тут цей готель — це суцільна естетика. Дуже суперський дизайн, смачна кухня, дуже класні сніданки, неймовірно зручні ліжка. От тут, що варто зазначити, це комфортні і зручні матраси, а ще дуже цікаво, є меню подушок. Тобто, якщо вам якась подушка некомфортна, то ви приїхали і ви лягли на ту подушку, яка вже є в номері, і вона вам некомфортна, ви відкриваєте меню подушок і обираєте будь-яку подушку собі і замовляєте, вам приносять її в номер. Лобі-бар тут працює цілодобово, ну, напевно, як і в більшості готелів. Але тут дуже тихо, тут зовсім не шумно, тут немає таких п'яних компаній, як зазвичай буває, тут взагалі такого нема. Тут дуже високий рівень обслуговування, і тут за цим дуже стежать пильно. Такий, напевно, навіть більше сімейний готель. Але тут, окрім Хеї, є ще дуже багато крутих готелів. Зроблю підбірку непоганих готелів, на мою думку, де б ще варто було б зупинитись. І на різний смак та різний бюджет. Всім доброго ранку. Ми сьогодні вже виселяємося з цього готелю. Як ви можете здогадатися, лиж не було. Хочу показати вам сьогодні трошки виду з балкону. Ось така тераса тут є. Я думаю, влітку тут взагалі бомба. Так, дуже холодно. Закриваємо. Я задоволена цією поїздкою. Все ж таки зміна картинки, приїхати з міста на пару днів сюди, в цю тишу, в цю красу, в цей сніг, в ці гори неймовірні. Не покататися, але хоча б подивитися, смачно поїсти. Ну от ресторани — це просто це окремий вид мистецтва. Смакові рецептори скажуть вам дякую, якщо ви <laughs> сюди приїдете поїсти і відпочити. А до кожного сніданку подаються ось такий безкоштовний комплімент. Сьогодні на сніданок це що? Львівський сирник, да? З фруктами. А в мене, як завжди, бріош з лососем і яйцем пашот.
Ми вже вирушаємо, попрощаємось з Хеєм. Дуже сильно розвивається тут інфраструктура, і з кожним роком тут все більше і більше крутих готелів. Але для мене поки що Хей. Ну, він мені якось так припав до душі, я не знаю. Дивіться, дивіться, яка краса!